Дівчина, яку було поранено внаслідок падіння збитої ворожої цілі під час атаки безпілотників на Київщину 3 січня, померла. 22-річна українка отримала поранення у живіт. Лікарі до останнього майже добу боролися за її життя, пишуть в обласній військовій адміністрації. Але поранення було дуже важким. Під час цієї атаки в одному із районів області також загинув водій вантажівки. Ще один постраждалий – 71-річний чоловік, який отримав поранення у спину напередодні. Він перебуває у реанімації. Під наглядом лікарів ще один постраждалий – молодий хлопець, який отримав поранення коліна, але його життю нічого не загрожує. Цієї ночі ворог продовжував атакувати Україну дронами. У ніч на 4 січня окупанти запустили 81 ударний безпілотник типу «Шахед», а ще безпілотники-імітатори різних типів з напрямків Брянська, Курська, Орла, Приморсько-Ахтарська, це Російська Федерація. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Станом на ранок суботи, 4 січня, підтверджено збиття 34 ударних безпілотників типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Одеській та Миколаївській областях. Через активну протидію Сил оборони 47 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Однак збиті БПЛА завдали шкоди на Чернігівщині та Сумщині, пошкоджені приватні будинки. Постраждалим надають усю необхідну допомогу. Знову план «Ковйор», трошки паніки серед росіян і нашестя невідомих дронів. Упродовж ночі на 4 січня безпілотники атакували найбільший у Російській Федерації морський торгівельний порт Усть-Луга у Ленінградській області. Більшість безпілотників, які атакували цю область Російської Федерації, начебто було збито над терміналом «Новотранс» на території морського торгового порту Усть-Луга, повідомили джерела. Попередньо пошкоджено вікна в одній із будівель на території порту, а в аеропорту Санкт-Петербурга Пулково через цю атаку двічі протягом доби вводили обмеження на польоти через атаку БПЛА. Спершу повідомили про начебто збитий безпілотник у Ленінградській області. Його виявили у районі Лузької губи Фінської затоки, застосували ППО і нібито збили без руйнувань та постраждалих. А вже потім повідомили, що в аеропорту Пулково в Петербурзі знову ввели обмеження на польоти для забезпечення безпеки польотів цивільних повітряних суден на роботу аеропорту Пулково введені тимчасові обмеження. Повітряна гавань тимчасово не приймає і не відправляє авіарейси, йдеться у повідомленні.
Я також додам, що вночі дрони атакували і завод з виробництва ракетних двигунів у Смоленській області Російської Федерації. За словами місцевого губернатора, російська ППО начебто збила 5 безпілотників. Місцеві телеграм-канали пишуть, що ціллю атаки міг бути завод «Авангард», який входить до складу одного з найбільших ракетобудівних холдингів Росії – науково-виробничого об'єднання машинобудування. Там серійно виготовляють транспортно-пускові контейнери і корпуси двигунів твердопаливних ракет, елементи броні та протирадіаційного захисту для бронетанкової техніки, радіопрозорі укриття. У Воронежі у ніч на 2 січня дрони атакували військовий аеродром «Балтимор», повідомляють місцеві телеграм-канали. Зокрема, губернатор області повідомив про збиття щонайменше 5 дронів. У Мінубивств Російської Федерації загалом відзвітували про ціле нашестя аж 16 дронів, які нібито вдалося збити. Я також додам, що у Криму тим часом лунає масована тривога, окупанти перекрили Кримський міст і повідомляють начебто про ракети «Storm Shadow». У Дніпрі шахраї викрали 1,5 мільйона гривень із рахунків загиблих бійців. Про це повідомляє тамтешня обласна прокуратура. Обвинувачені, залучивши працівника бюро судово-медичної експертизи, на території моргу викрадали сім-картки та мобільні телефони загиблих українських військових. Серед учасників організованої групи був айтівець. Він змінював паролі і отримував повний доступ до онлайн-банкінгу полеглих воїнів. У подальшому обвинувачені знімали готівку, оформлювали кредити на імена загиблих і переводили гроші на власні рахунки. Загалом встановлено 20 потерпілих, сума завданих збитків понад 1,5 мільйона гривень. Наразі всі учасники групи перебувають під вартою. Організатора і 4 учасників судитимуть за фактами крадіжки, шахрайства і несанкціонованого втручання у роботу інформаційних систем.